Burning Man – це фестиваль, який відбувається в пустелі Блекрок, штат Невада, вже тридцять вісім років. Щорічно фестиваль збирає близько вісімдесяти тисяч людей зі всього світу. На сім днів у пустелі створюють одноіменне місто Black Rock City. Одні з головних видовищ Burning Man є скульптури та споруди, які створюють учасники. Вони навіть встановлюють світові рекорди. У дві тисячі шостому Марк Лотор створив найбільшу тривимірну світлову фігуру року – Big Round Cubatron. Інсталяція мала три метри заввишки і дванадцять метрів в діаметрі. Виготовили її за допомогою спеціальної комп'ютерної технології. Мікропроцесорні чіпи контролювали понад сім тисяч світлових вогнів. У дві тисячі чотирнадцятому році на фестивалі презентували одну з найбільших установок біозворотнього зв'язку у світі – Pulse and Bloom. Це сталеві квіти лотоса і датчики пульсу, які встановили на стеблах. Коли людина клала руку на датчик, квітка оживала і світилася в унісон із серцебиттям. Україна вперше представила власну інсталяцію «Love» на Burning Man у дві тисячі п'ятнадцятому році. Її розробник – художник Олександр Мілов. Скульптуру заввишки сімнадцять метрів хотіли викупити в Америці. Утім, Олександр повернув її в Україну. Тож її встановили в рідному місті художника – Одесі. А цьогоріч український скульптор Олексій Сай та блогер Віталій Дейнега представили на фестивалі інсталяцію «I'm fine». Вона завдовжки тридцять два метри та заввишки сім метрів, а важить понад десять тонн. В основі фестивальної скульптури іронічний мем «It's fine», який, мабуть, найкраще описує емоційний стан українців.
Ми правда в нормі, просто наша норма страшніша за нічні жахіття. Але ми живемо, боремося і навіть намагаємось іноді радіти. Ми в порядку, ми навіть готові щиро запитати у світу, а як справи у вас?
Побудована вона з прострілених вуличних знаків, сонячних панелей, супутникових антен, знищених знаків з назвами міст і розбитих парканів. За словами розробників, основна ідея інсталяції – нагадати про те, що війна стала повсякденністю українців.
Бач?
Друзі, як вам ці чудернацькі речі?
Да, і навіть на Burning Man наші, наші емоції. Це, це, це дуже зворушливо. І е, Burning Man привертає дуже багато уваги до себе, світової уваги до себе. І е, ще одна згадка про Україну. Мені здається, що це дуже важливо. Круто, дякуємо.
Я пропоную наступного року відправити мене в якості кореспондента, і я буду до вас виходити.
І ти потім не приїдеш, знаєш, в чому прикол? Ти там і залишишся. А ти знаєш, що там люди голі ходять, люди е, там наскільки...
Я готова. Ти хочеш так побачити мене в прямому?
Да. Наскільки я знаю, там ефект ще в тому, що е, кожна людинка щось робить, там нема грошей.
Кожна людинка щось робить корисне і ділиться з тими, хто приходить до неї.
Ну, слухайте, це насправді такий митецький, е, як це називається, простір, да? Чому в пустелі його зробили? Тому що там не йде дощик, і коли виставляють якісь великі прям мистецькі всі ці речі, от як ми бачили, да, там е, ілюмінація використовується, е, щоб... Мені здається, що просто от в інших музеях нема просто стільки місця, як там. І тому це просто реально круте місце для цього.
Там є така, якась така інтересна філософія того місця, що тільки люди, які перший раз туди приїжджають, сходять з розуму, кайфують, підключаються до якогось дзену, а потім їх звідти за вуха не відтягнеш. Тому, Ксюша, я впевнений, що ти не приїдеш потім звідти.
Слухай, ну це ж творчі люди, у них все не трошки так, як у людей, знаєш?
Так.
Ну, от.
А от яку б інсталяцію зробили ви?
А ти...
От, наприклад, от якщо подумати, давай, Ксенія, поки подумає, значить, Льош.
А ну давай, да. Да, значить, я би е, привіз би велику голову Путіна, е, яка отак от валяється, з неї все витікає, і отак от у неї язик отак от звисає.
А я би зро... а я би зробив з голови Путіна туалет, що він з відкритим ротом.
Да, а потім можна спалити.
І, коротше, і спалити.
І можна потім спалити цю голову Путіна, так?
Але це можна привозити не тільки на Burning Man, а на всіх заправках і на всіх, на всіх міських туалетах зробити.
Да, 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 да. Можна. А, Юра безкоштовно, да, продає свій лайфхак.
До речі, фішка. Від, ні, віддаю від душі справжнім українцям, які зроблять з неї конфету.
Можна віддає.
Да. <laughs> Це прикольно.
Ну, якщо насправді, друзі, на жаль, війна стала звичайною для українців, про це у світі нагадують наші митці. Те ж саме художник Олексій Саєв з артефактів війни створив інсталяцію оцю I'm fine, тобто, ну, по суті, да, я в порядку, як ми вже читали, там, бачили його цитату. Вона презентується, інсталяція Україну на цьогорічному фестивалі Burning Man в американському штаті Невада.
Ну, а далі ми поговоримо е, з керівницею проєкту Марією Мороз. Вона зараз перебуває у Сполучених Штатах на цьому фестивалі, і ми чекаємо.
Ось вона вже є.
Марія, доброго
Добро...
Доброго ранку, ви нас чуєте?
ранку.
Доброго, доброї ночі, тому що там різниця часу, і зараз там, наскільки ми розуміємо, дво, друга година ночі.
А, доброї ночі.
Марія, ви нас чуєте?
Я думаю, що ні, ні, Марія нас чує, у нас просто затримка зв'язку, тому що...
Але там дроти по океану йдуть, час воно поки дойде.
Е... Да, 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 да.
Дуже погано чую.
Ну, насправді нас, нам вас теж не дуже.
Нічого не чую. Ні, я чую, там музика грає, люди співають.
А давайте так, ви норм?
Це там
Норм?
Да?
музика грає на фоні.
Все добре.
<laughs> Я Марію чую.
Це ок?
Дякую, Марія.
О, глянь, ба!
А розкажіть, будь ласка, якщо є така змога, скільки часу знадобилося на підготовку такого проєкту?
Загалом десь півроку. Від, від моменту, як ми вирішили, що ми це робимо, до моменту реалізації це півроку.
Півроку, да? А чому саме назвали його I'm fine? Що це взагалі, що ця назва, що ця інсталяція означає?
Е, ну, я можу відповісти так. Ви як? Як у вас справи? Це традиційна відповідь на це питання.
Угу.
Скільки е, сотень повідомлень українці надіслали один одному зі словами «я в порядку», е, все, все окей, е, коли насправді все не дуже окей.
Угу.
Е, і ця інсталяція народилася ідея в Олексія Сая, художника, Віталія Дейнеги, тімліда проекту.
М'яко кажучи.
Вона народилася з мему, який ми всі знаємо, коли ми говоримо, що я в порядку, а насправді не все в порядку.
Угу. А взагалі велика команда проєкту?
А, на, тут на Burning Man на плаї чотирнадцять людей, які побудували це протягом трьох днів.
От, до речі, зараз ми бачимо, я так розумію, це ж вона, ця композиція, і ми бачимо, що вона зроблена з дорожчих показчиків, знаків, назви міст, там, ну, різні речі, якісь там двері, я бачу навіть.
Да, да, да.
З яких регіонів все це збирали? Можливо, якісь є артефакти з Херсонщини, ви, здається, звідти родом, так?
Да, артефакти з Херсонщини є, і, знаєте, це така історія, що хотілося б, щоб ніколи е, таких артефактів не було, але вони, на жаль, є. Наприклад, там є шматок е, обшивки з торгового центру «Фабрика», який був найбільшим в Херсоні, і він стоїть, був на в'їзді якраз е, в місто, і він згорів в одні з перших днів, коли місто було окуповане.
Да, ми пам'ятаємо цю трагедію.
Да, зараз, зараз питання, яке турбує абсолютно всіх. Як таку кількість, і це, розумієте, скільки тонн е, цих матеріалів, я так розумію, да?
Розумію, десять.
десять тонн.
десять тонн. Е, як ви це по океану доставили, як це все е, до Америки ви транспортували? Скільки воно йшло? Як ви це збирали взагалі?
Збирали, Віталій Дейнега написав пост в Фейсбуці про те, що ми шукаємо подібні матеріали. Хтось відгукнувся, дзвонили, шукали, питали, їздили самі, забирали. І члени команди в тому числі їздили по Київській області, в когось там ворота забрали, щось ще. Я їздила на Херсонщину теж, якісь там речі збирала. Ми зробили це достатньо швидко, протягом декількох тижнів. Побудували інсталяцію за місяць, і потім два місяці вона переправлялася через океан в Сполучені Штати.
Угу.
Тобто вона їхала вже готовою майже, так?
А, да, це такі, такий конструктор, який тут на плаї вже збирається, і ну, єдине, що він просто величезний, і це Багато кілограм металу, десять тонн, як ми вже сказали.
А є вже якась, а є вже якась реакція від людей, які побачили цю конструкцію? Чи були, наприклад, американці чи іноземці, які підходили і казали: "Вау, круто, ми підтримуємо"? Або ті, хто казав: "Хм, а у вас і досі триває війна?"
Чи навпаки не сподобалась така, да, історія? Інсталяція?
Ну, ви знаєте, скільки я спілкувалася з людьми, ну, я думаю, що за ці декілька днів, поки інсталяція стоїть, її побачили вже, ну, тисячі, а може й десятки тисяч людей. А з усіма, з ким я спілкувалася особисто, а це багато, ми чергуємо біля інсталяції для того, щоб поговорити з людьми, пояснити їм, що це. Не було жодного, хто б не зрозумів, про що це, тому що це ж дуже про емоції людей. Кожна людина на планеті розуміє е, цю історію, коли ти маєш говорити, що ти в порядку, а ти не в порядку. І коли я говорю, дивіться, ну так виглядає I'm fine в Україні щодня, то дуже багато людей плаче, розум, розуміючи, бо вони це сприймають не як новину з телевізора, а як через свої емоції.
Угу.
І дуже багато підтримки.
А розкажіть, будь ласка, про свої... Ага. А розкажіть, будь ласка, взагалі про свої враження від Burning Man. Що особисто вам сподобалося?
А, мені дуже подобається та відкритість, з якою люди тут готові спілкуватися і говорити з собою про дуже різні речі. А, мені дуже подобається, наскільки незвичайних людей ти можеш зустріти просто в будь-який момент, і тут немає якогось статусу чи там машини, на якій людина приїхала, чогось такого.
Угу.
І ти дуже просто можеш поспілкуватися з дуже цікавими, успішними, визнаними людьми там в, різ-, в різних сферах. І ще мені подобається дуже багато всього і дуже різний досвід. Кож-, кожен може отрим-, отримати дуже різний досвід, десь це, а, поспілкуватися з художниками, які будують інсталяції, і це дуже цікаво, а, десь побудува-, поспілкуватися з будівельниками, які суперпрофесійні і класно знають, як такі величезні штуки встановлювати в таких незвичайних місцях. Ну, тобто багато цікавого спілкування, це дуже, дуже захоплююче.
Угу.
Дякуємо, дякуємо вам величезне, дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. А я нагадаю, на прямому зв'язку з нами з американського штату Невада була про, про продюсерка українського проєкту на фестивалі Burning Man Марія Мороз.